День, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Добре? Всі згодні?
Добре. Добре.
Добре.
Добре.
Говори, да.
Сьогодні в нашому дитсадку почався тиждень правил дорожнього руху, тиждень дорожньої безпеки. І я хочу вас всім нагадати про правила безпечної поведінки на вулиці та на дорозі. Правила дорожнього руху треба знати всім, і автомобілістам, і велосипедистам, і дорослим, і малим. А хто наш головний помічник на дорозі? Хто мені скаже? М?
Світлофор.
Світлофор, молодець, Кирилик, молодець. Світлофор, так, в нього є кольори три. Все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила прості. Коли колір він міняє, тих чи інших зупиняє. Діти, а тепер відповідайте мені, коли червоне враз спалахнуло світло, що треба робити? Коли червоне?
Стоять.
Стояти, зупинись,
Стоять.
щоб нічого лихого не трапилось. Молодці. А другий колір – жовтий. Що тоді ми робимо? Можна йти на жовтий колір світлофора?
Ні.
Говори.
Мамо.
Ні, ні.
Я хочу Ні.
Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Добре? І ось яким світлом нам світлофор дозволяє перейти через дорогу? Хто знає?
Говори.
Зеленим. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Запам'ятайте ці прості правила і завжди переходьте дорогу лише на пішохідному переході і дослухаючись до сигналів світофора. Добре? Домовились? Так, правила вивчили, тож ми можемо йти на прогулянку. Я сьогодні запрошую вас на прогулянку в наш веселий дитсадок, пригадати нашу площадку, наш майданчик, наші дерева, наші квіти.
Да.
В дитсадочку дружні діти вміють хоровод водити. Ручки друзів узяли і по колу всі пішли. Зупинилися і стали, всі в долоньки поплескали. Раз, два, три, раз, два, три. Приготуйся ти до гри. Ану, подивіться, що це вам нагадує? Це ж наша група, да? В нашому дитсадочку багато машинок, ляльок, казкових тваринок. Вони всі вас чекають. А скажіть мені, будь ласка, як їх назвати одним словом? Іграшки, правильно, іграшки. Вони дуже будуть раді з вами скоро зустрітися, як тільки можна буде. Наші веселі іграшки. А сьогодні я пропоную вам для наших улюблених іграшок влаштувати веселе чаювання. А скажіть мені, будь ласка, що нам потрібно для чаювання? Що потрібно? Посуда, так. Задумались і відповіли. Посуд. А подивіться на цей малюночок. От нам тут все підходить для чаю чи ні? Аріночка, ану подивись. Що нам тут підходить?
Чайник.
Чайник, так, добре, чайник. Що ще? Каструля нам потрібна для чаю? А?
Ну почему?
Не потрібна. А сковорідка? Сковорідка потрібна?
Нет.
Ні. А що ми звідси візьмемо до чаю? Ложку візьмемо і чашку, і чайник. Да? Так, тому що нам потрібен не абиякий посуд, а чайний посуд, який складається з чашок, блюдечок і чайників. Бачите, який у нас чайний сервіз? Чашечки з блюдечками, чайник, є ємність для цукру, цукорниця і для молочка слівочник. Бачите, як гарно? А ми на що поставимо наш посуд? На ліжко поставимо чи на шафу? Що це от у мене на малюночку намальовано одним словом? Меблі, так. А які нам меблі повинні, щоб посуд поставити?
Да.
А? Що да? Шафа нам потрібна для чаювання?
Да.
Стіл. Нам потрібен стіл і, мабуть, стільчики, де нам посадити наші іграшки, так?
Да.
Так, вибрали меблі. Ви, малята, дуже вмілі, швидко й гарно стіл накрили, добре про гостей подбали, залюбки їх пригощали. Гості кажуть малюкам: друзі, дякуємо вам.
Я опять.
Так. А тепер після чаювання давайте прогуляємось по вулиці. Уявіть собі, що ви прийшли в дитсадок сьогодні, в прохолодну осінь. І нам треба одягатись на прогулянку. Пам'ятаєте, як ми одягались? Який нам одяг треба для осінньої прогулки?
Ага. Шапку.
Так, зараз ми подивимось. Згадаємо спочатку, яка пізня осінь, які її ознаки, що буває восени. Що восени буває? Часто йде що? Дощ. Так, листячко з дерев яке робиться?
Дождь. Падает.
Жовте, червоне.
Червоне, жовте, оранжеве.
Можна збирати грибочки, да? А звірятка готують свої припаси до зими.
Да.
А осінню ми ходимо на вулицю в чому? В босоніжках або в сапожках гумових?
Сапожка.
Сапожки вдягаємо. А пташки всі залишились чи якісь кудись поділись восени?
Да.
Відлетіли, так, деякі пташки відлетіли в теплі краї.
Да.
І ось іще у нас є дуже цікавий малюночок, щоб ми згадали, що ще восени буває.
Да, еще я згадаю.
Згадай, Дімочка, згадай, що робить ведмедик пізньої осені? А? Що він робить? Вкладається спати, да? І їжачок вкладається спати.
Да. Да, вот так я и подумал.
Так. Да, багато жовтого листя на деревах, і воно падає, тому що місяць наш зветься листопад. Люди збирають ці листочки всі, прибирають, тому що дує вітер і часто йде дощик. Бачите? Влітку сіяло сонечко, було тепло, а восени стало прохолодно, да? І дерева вже у іншому кольорі, в жовтому.
Влітку можна було купатись у морі і у річці, була тепла водичка, а восени йде який дощик? Теплий чи холодний?
Холодний.
Холодний, дуже дощик, і люди від нього всі ховаються під парасольки чи свої домівки. Влітку яскраве зелене листя на деревах, і травичка зелена, і квіточки яскраві. А восени якого кольору листя на деревах і під ногами?
Жовте, червоне,
Жовте, червоне. Молодець, Тадейчик, молодець. Про погоду ми все зрозуміли. Тож тепер будемо знати, який одяг нам потрібно вибрати. А щоб дізнатись, який, ми з вами відгадаємо загадку. Слухайте тихенько і уважно. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Який одяг нас не промокає? А? Це в дівчаток більше є такий одяг. Плащик від дощу, як зветься? Дощовик, так, такий непромокаємий плащик з клійоночки. Слухайте далі. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Що ми одягаємо на ножки восени? М?
Сапожки.
Та по гумові чоботи, щоб не намочити їх в калюжі, коли йде дощик. Так. А на голову вдягаємо, вушка захищаємо. Чим вушка можна захистити?
Чим ушки?
Шапкою, да, ми вдягаємо шапочку. Ось подивіться, який нам треба вибрати одяг, одягаючись на прогулянку. З цього малюночка що ми візьмемо? Піжаму чи халат, чи щось інше? Що ми візьмемо? З першого малюнка. А? Шапку візьмемо, так. А з цього малюночка що нам потрібно восени взяти?
Кепку.
Кепку, восени вуха змерзнуть. Ми вже шапку вибрали, а що нам ще на ножки що треба взути? Гумові чоботи, так.
Чоботи.
А тут дивіться на малюнку, така гарна шляпа солом'яна. Вона нам потрібна? Ні, нам що потрібно? Курточка тепленька, бо хутро ще вдягати рано, ще не мороз. І на останньому малюночку що ми виберемо собі? Ось ми казали про плащ дощовик.
Оце.
Ось, от його треба одягати восени.
Бачите, а зараз ми з вами трошечки-трошечки відпочинемо. Де поділись наші діти? Ось малята причаїлись, на зайчат перетворились. Пострибайте залюбки, розвеселі малюки. Я дозволяю встати зі стільчиків і трошки пострибати в себе вдома.
Стрибати.
Пострибайте трошки.
Давай, а ну.
Да, ручками помахайте. Так, відпочиньте трошечки.
А,
Так, молодці.
зайчик.
Де поділися зайчата, симпатичні та вухаті? Стали дітки у рядок і побігли, як струмок.
Ой-ой-ой.
І побігли на свої місця. Так, заспокоїлись, трошки відпочили. Тепер сідаємо на свої стільчики і продовжуємо нашу віртуальну прогулянку.
Сиди.
Давай, сідай.
Тихенько, тихенько. Подивіться, осінь на узліссі фарби розводила, по листячку тихенько пензликом водила. Пожовтів ліщинник, червоніють клени, пурпурі осіннім лише дуб зелений. Нас втішає осінь, не жалкуй за літом, подивись, як в осінь золото одіта. А це білочка, яку я сфотографувала в нашому дитсадочку. Бачите, вона вам шле привіт, наша білочка, сумує за вами, за всіма.
Ну да.
Да, ось.
Ты активный.
І тепер ми для білочки ще раз повторимо прикмети пізньої осені. Яка найголовніша прикмета? Що дерева міняють колір свого листя.
Да.
Так, що ще восени відбувається? Часто йдуть дощі.
Да.
А люди ховаються від дощу у що? У дощовики, гумові чоботи та парасольки.
Да.
Так, також восени можна зібрати багато грибів і урожай з городу. Ось, бачите, вже птахи відлітають, листячко опадає в кінці листопада. Ось такі прикмети пізньої осені. А люди готують собі запаси, збирають врожай овочів і все закладають на зиму.
Які ви молодці! Ви сьогодні дуже добре працювали, але трошки бешкетували. Давайте ми домовимось на іншому занятті, ви будете трошки спокійніше, Дімочка, сидіти, відповідати на запитання, тому що нас чекає заняття з математики. Там же треба буде працювати дуже зосереджено. Але сьогодні я вами задоволена, що ви всі працювали, всі уважно слухали. Так що до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення, діти.
Побачення.
Так. До побачення.
Громко чітко.
Е,
До побачення.